Усім привіт! З вами ВЗЛІТАЕМ, і сьогодні ми поговоримо про анімацію, а точніше про аніме «Химерні пригоди ДжоДжо». І ви зробите логічне припущення, що це буде ролик серії «Я в перший раз дивлюся це бізарне, дивне аніме і розказую свої враження». Але я повинна вам щось сказати, навіть чомусь зізнатися. Я Джоджо фанатка. Так, я в цьому болоті ще з 2018 року. Я була в фандомі ще до екранізації «Золотого вітру». Розумієте, наскільки усе погано? Я ще читала «Золотий вітер» в якомусь мутному перекладі, який не мав абсолютно ніякого сенсу. Я застала Джоджо П'ятниці, я була в перших рядах, коли люди обсирали Джолін ПНГ. Це моє найрідніше болото з усіх. І загалом моя історія з Джоджо почалася дуже смішним чином. Бо Джоджо було моїм першим аніме. Так, я навіть не кажу зараз якийсь bullshit. Я в дитинстві загалом не дуже любила аніме, і не те, щоб воно мені прям колись особливо подобалося. І коли, знаєте, був отой жахливий момент в інтернеті, коли Джоджо стало дуже популярним, і з усіх кутків було чутно «А це Джоджо референс!», то я вирішила його подивитися, до цього не дивившись взагалі ніякого аніме. І це розділило моє життя на до і після. Все, від стилю в моді до смаку в музиці змінилося. Тепер в мене в плейлісті увесь сет гуртів від 60-х до 90-х, а виглядаю я як найнепомітніший стенд-юзер на світі. І ви спитаєте, а чому я вирішила зробити огляд на Джоджо саме зараз? По-перше, для мене це банальна ностальгія. Бо ну Джоджо дуже повпливала на моє життя, і я хочу розказати про це. А по-друге, тепер у нас є анонс екранізації сьомої частини Джоджо під назвою «Гонитва залізних шарів» or something like this, і мені хотілося освіжити пам'ять перед її виходом. І чому б, якщо цей ролик залетить, не зробити з цього серію оглядів на кожну частину? І до того ж мені цікаво відповісти навіть для себе на головне питання. Чому сторітелінг Джоджо працює? Бо Аракі геній і цей факт просто не обговорюється. Цей огляд буде орієнтований на людей, які чули про Джоджо з мемів, але так само і для True Hard Die фанатів Джоджо. Бо я прочитала мангу і ще познаходила інформацію про обскюрний перший фільм екранізацію, який так і не вийшла по цій частині, тому цікава інформація тут буде для усіх. Перед тим, як розказати трохи про сюжет, я хочу обговорити дискурс, який склався навколо першої частини, і з якими емоціями я йшла її передивлятися. В фандомі її дуже часто називають нудною, нецікавою, радять просто її пропустити і почати перегляд з другої частини. І так як буквально вперше, коли я подивилася першу частину, було 7 років тому, як би це жахливо і екзистенційно для мене не звучало, я не пам'ятала майже нічого по деталях сюжету. І була налаштована, що це буде жахливий перегляд, який я буду себе змушувати робити, бо, ні, ну якщо людям не подобається, то є причини. І як же я була здивована з того, що перша частина, вона супер смішна. І, як на мене, має не настільки ужасні проблеми з таймінгом та пейсінгом серії, як на неї усі, кому не лінь, ваняють. І вона мені щиро сподобалася, я ставлю їй десь 7 з 10. Типу, не іронічно, вона класна і дуже весела. Весела, звісно, в основному в моментах, де воно таким не задумувалося, але все ж, але все ж. І ще я хочу виказати подяку Лаєр та Птасі, які подивилися зі мною першу частину. Половину жартів в цьому ролику це їх жарти, і я рекомендую підписатися на них, десь тут буде плашка для цього. Люблю вас, мої красотульки. Муа!
Примарна кров знову ж таки не є моєю улюбленою частиною, але так само я взагалі не визнаю цього дискурсу про «яка частина Джоджо найгірша?». Мене він дуже дратує. Єдиний дискурс, який я підтримую, це найкращі та найгірші битви в Джоджо, до якого я, можливо, повернуся. Але загалом я маю упереджену думку, що кожна частина Джоджо має свої сильні сторони, які не мають інші частини. І цим вони настільки унікальні. Для мене головний main selling point першої частини – це незапланований гумор, який насправді постарішав як чудове італійське вино. Бо сама манга була випущена аж в 1986 році, а екранізація вийшла у 2012-му. І, до речі, якщо «Примарна кров» ваша улюблена частина, то feel free писати есей на тему «Чому» в коментарях, мені буде супер цікаво це почути. Плюс, по суті, що мені дуже подобається в Джоджо, що кожна частина має трохи інший жанр, який вона досліджує, іншу канву загальної історії. Тому я впевнена, що кожна людина знайде хоча б одну частину Джоджо, від якої вона буде insane. До того ж, усе Джоджо є на Нетфліксі з українськими субтитрами, тому it's never gonna be a better time in history, щоб почати його дивитися. Сюжет «Примарної крові», або, як я люблю його називати, «Фантомна кров'яка», починається з того, що якийсь мутний мужик під іменем Даріо Брандо знаходить розбитий віз з якимось дуже багатим мужичком ПНГ. І Даріо, який спочатку хотів його пограбувати, видає себе за рятівника, і таким чином багатій каже: «Наша родина ніколи не забуде ваш благородний вчинок ТМ». Тим часом проходить пару років, і ми бачимо нашого протагоніста Джонатана Джостара, у якого є проста звичайна мрія – стати справжнім джентльменом. Але поки на початку історії його більшість навколо булить, і він трошки веде себе як лох. Його, до речі, за це деякі критикують як протагоніста, але мені його невдачі на початку навпаки відчуваються як потрібні дії для розвитку характеру та сюжету в майбутньому. І тут зненацька в хату звалюється з дуже edgy стрибком Діо Брандо. Це є син Даріо Брандо. І у нього є дві головних ідеї – ненавидіти усіх заможних людей і сервіти Діва Slay. Як ви бачите, Slay він вже засервів. Між Джонатаном та Діо одразу відбувається конфлікт, бо Діо просто мудак, давайте скажемо прямо. І батько Джонатана одразу такий: от оцей прийомний хлопчик веде себе краще, ніж ти, Джонатан. Ти взагалі ніхто і звати тебе ніяк. Така поведінка не личить джентльмену. Ще в манзі була дуже смішна сцена, яку не екранізували, як Джонатан дуже сумно після того, як йому не дали поїсти, дивиться в небо, а потім дуже щасливо їсть рандомну шоколадку. Він тут такий смішнюляк, я не можу, просто, ну, мамина радість. І мені дійсно дуже подобається, як David Productions підійшли до екранізації першої частини. Бо, по-перше, анімація peak, особливо в перших серіях. Бо і битви поставлені дуже смачно і динамічно, і дизайни персонажів, як на мене, дуже гарно адаптовані. Хоча вигляд Джонатана в манзі мені теж дуже подобається. І, звісно, відома зміна палітр. Це той хід, який людей, які тільки почали дивитися це аніме, дуже конф'юзить, але, як на мене, зміна палітр і додавання оцих текстур на кольори, воно робить настільки смачне і багате зображення, що як тільки палітри змінюються, то все, тобі стає одразу лячно, ти очікуєш підстави.
І це просто дуже класно грає з емоціями глядача. І як на мене, це протиставлення Діо та Джонатана з перших серій, так, це типовий конфлікт супер-мега зла та супер-мега добрячка. Але передісторія Діо насправді особисто для мене робить його kinda likable. Бо, ну, типу, чувачок жив з батьком-алкоголіком, усі завжди об нього витирали ноги. І тут він бачить, що якийсь джентльмен ТМ, у якого все є з самого народження, ну, не те, щоб це прям не цінує, але сприймає все, що у нього є, як належне. Може б, я теж була цим незадоволена. І мені подобається, що як тільки ти починаєш трохи співчувати Діо, Аракі робить одну сцену, через яку моя подружка перестала дивитися Джоджо, а саме смерть Дені, собачки Джоджо, яку Діо вбиває. І чесно, я знову ж таки дуже вдячна David Productions, бо в манзі ця сцена була набагато гірша, прям набагато. Я навіть не буду її тут описувати. І моя люба подружко, якщо ти це дивишся, прошу, дай Джоджо шанс, воно стає набагато краще. Я знаю, що ти любиш Соніка, тому диви. Якщо бути дуже delusional, то стосунки Діо та Джонатана — це буквально Шедоу та Сонік. Тому, будь ласка, я тебе молю, дай їм шанс. І щодо сцени з собакою, це просто сценарний засіб, який би я назвала альтернативою рятувати кицьку. Це достатньо абстрактний термін з книжки по драматургії з одноіменною назвою, яка описує, що щоб герой нам сподобався, йому треба зробити якийсь добрий вчинок на початку історії. І як приклад дуже доброго вчинку ТМ, який зробить персонажа likable, пропонують рятування кицьки. Так от, я вважаю, легендарний мангака Хіроко Аракі просто вигадав абсолютну протилежність цього тропу. Рятувати кицьку? Ні, блядь, вбити собачку! Щоб показати, що антагоніст абсолютний паскуда. Бо Аракі, як я чула, сам собачник, і тому він вставив цю сцену не заради жорстокості над тваринами, а заради того, щоб вбити до Діо краплі співчуття. І Аракі дуже любить цей троп, якщо чесно. Ще з важливих моментів у нас є персонажка Ірина Пендлтон, романтичний інтерес Джонатана, яка, як і усі персонажки десь до частини четвертої, напевно, є просто красивим додатком ПНГ до головних героїв. Але Діо краде у неї перший поцілунок з Джонатаном, і вона робить абсолютно peak cinema дію і витирає свої губи брудною водою, щоб показати, яким лузером вона вважає Діо. Slay queen. От би у тебе ще був якийсь характер, взагалі б ціни тобі не було. І ця сцена з поцілунком робить Діо абсолютно over the top злодієм, і я живу на цьому. Мені щиро подобається Діо з першої частини. Далі Аракі рандомно вкидує існування в лорі Джека Різника, і ми ловимо timeskip на 7 років вперед. Я пам'ятаю, коли я вперше подивилася «Примарну кров», і оцей перехід від звичайної тілобудови до суперкачків просто зламало мені мозок. Бо я чомусь думала, що в першій серії їм вже років 18, а потім я зрозуміла, що до цього вони були малишами, і тільки зараз виросли в гіперкачків, і мене зі сцени гри на полі смішило хвилин 10, я не жартую, і все, що мене це дуже смішить. І да, давайте поговоримо про слона в кімнаті, а саме опенінги Джоджо. Це peak. Це просто peak. Вони зроблені за допомогою 3D в 2012 році, і воно все ще виглядає просто настільки красиво і гарно, і епічно. Ну, це просто неймовірно. Все, що я можу сказати. Я за усі роки жодного разу не пропускала цей опенінг, і загалом у Джоджо дуже класна музична частина.
З часом Діо та Джонатан наче навчилися жити разом, але Діо подумки все ще вважає Джонатана лохом, а Джонатан, ну, йому просто некомфортно знаходитися з Діо після того, як той вбив його собаку. Ну, чесно, дуже справедливо. Але є нюанс, що батько Джонатана трохи вмирає від дивної хвороби, і він, звісно, каже: особливо ти, Діо, йди за своєю мрією. І, бро, як тобі ідея не забивати на свою рідну дитину хоча б з поваги хвилин 5? Типу, мені щиро шкода Джонатана. В якийсь момент Джонатан знаходить лист від баті Діо, якого, виявляється, Діо трохи траванув, і зараз батько Джонатана показує такі ж симптоми. Одну битву по тому, де вони передбачають на 5 років вперед рухи одне одного, Джонатан йде на бандитську вулицю, щоб знайти докази, що Діо дійсно купував там щось нелегальне. І там нам представляють дві важливі речі. Перше. Джонатан дійсно аристократ. Бо по усім його аутфітам видно, що його одягав хтось інший усе життя, бо виглядає він просто супер уродливо. І друге – Спідвагон. Це бандюган, який спочатку хотів Джонатана прирізати, бо у нього була циркулярна пила в шляпі, ладно. Але він бачить, що Джонатан справжній джентльмен ТМ, тому від цієї геніальної ідеї він відмовляється і встає на його бік. Да, і у Аракі є ще другий найулюбленіший троп. Усі бестіки головного героя спочатку повинні бути побитим головним героєм, і тільки потім ставати друзяшками. Те, що ми втратили з манги, це те, що у Спідвагона був його комічний вагон, на якому він їздив з братками. Загалом Спідвагон не має якихось магічних здібностей, тому дуже часто він виступає як просто наратор, який описує події зі сторони. І скажу чесно, при першому перегляді мене це дуже дратувало, але зараз я відчуваю в цьому якраз оцей бізарний peak vibe Джоджо. Ще, до речі, у кожного Джостара є своя тема, і тема Джонатана, як на мене, дуже недооціненна. Бо тільки послухайте цей музичний героїчний лицарський пік. Тим часом Діо знаходить кам'яну маску, яка не просто так була на постері. І сам Діо стає як його батько. Ака просто шляється вулицями і бухає як чорт. І за допомогою крові він активує маску на якомусь місцевому алкоголіку, і той перетворюється на кровосісю. І ви не можете навіть собі уявити, який у мене був шок, коли я зрозуміла, що перша частина Джоджо – це історія про вампірів. У мене був злам усього концепту. Бо до цього я думала, що це історія просто про, не знаю, два мужичка борються проти одне одного 10 годин підряд, і я не думала, що тут настільки в головній історії задіяні містичні елементи. Але мені подобається, я не жалуюсь. Потім Діо няшно вертається в маєток Джостарів, але там його вже чекає Джонатан з нарядом поліції, і ми отримуємо іконичне To be continued, яке розібрали на мільйон мемів. І тепер я не можу слухати цю пік-пісню спокійно. І загалом насправді цікаво, що весь сюжет закрутився навколо того, що у Діо просто була непереборна заздрість до Джонатана. І я розумію, що, ну чесно, ми всі комусь заздримо, і заздрити достатньо привабливому джентльмену заможної родини – це ще не найгірший варіант.
Тому, не гале, я kinda розумію Діо, бо, може б, я теж заздрила ідеальному 24/7 джентльмену ТМ. Але оцей непереборний гнів всередині на когось може зруйнувати достатньо багато речей у житті. В першу чергу вашу менталку. А боротися з цим може допомогти Mindly, найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. Я особисто дуже довго страждала з проблемою порівняння себе з іншими і завдяки терапії змогла вибратися з цього кола. Плюс загалом уся причина заздрощів – це фрустрація від умов, в яких ми опинилися, або що у нас нема змоги, можливості, ресурсів щось зробити. І я, звісно, розумію, що аргумент «якщо ви не хочете стати hot bisexual кровосісією, то йдіть в терапію» робить абсолютно протилежне і ніяк не підкріплює мою позицію. Але давайте так. Якщо ви хочете стати hot bisexual кровосісією і перемогти в якійсь метафоричній битві, навіть якщо це битва з самим собою, і щоб ваші проблеми з контролем гніву та скатування в нездорові паттерни ваших батьків не встали у вас на заваді, то скануйте QR-код на екрані або переходьте за посиланням в описі до відео та пройдіть тест, що допоможе знайти психолога, який підійде саме вам. Оберіть вашого спеціаліста за відеовізитівкою і описом та призначайте сеанс. А за промокодом «ВЗЛІТАЕМ» буде знижка 10% на першу консультацію. Можна обрати психолога під свій конкретний запит, бюджет та одразу забронювати сеанс, навіть із сьогодні на завтра. Далі стається переломний момент в історії, бо у Діо та Джонатана починається запекла битва гів. Батько Джонатана в процесі трохи вмирає і визнає свого сина тільки після власної смерті. Дякую, батько, за щасливе дитинство. І чесно, мені здається, що це саме ця арка, де усі пафосні діалоги додають настільки багато і бізарності, і гумору, який початково не закладався в сцену, і що воно просто відчувається iconic. Загалом у мене є теорія сторітелінгу, що усі історії, якщо ми говоримо про серіальний формат, можна класифікувати на такі категорії. Починається як silly історія і є silly історією, починається як трагічна історія і є трагічною історією. І починається як silly, але через смішні дії персонажів ми до них прив'язуємось з перших хвилин та серій. І потім трагізм переламує нам колені чашечки. І для мене Джоджо якраз іде в четвертий тип історії. Бо перший час ти просто угораєш супер-мега дивних навкачених двох братів, які говорять edgy цитатами з Тамблеру версії 2010 року, тобі з цього смішно, але потім ти дійсно їм співчуваєш і хочеш, щоб у протагоніста усе непогано склалося. Джонатан просить у свого батька силу, наче він Сейлор Мун, і дає потужного дупля Діо. Але при цьому маєток Джостарів трохи палає, і чесно, Діо в цій битві настільки епічний, що не саме його версія з першої частини моя улюблена. Я enjoyer кровосісі версії фантомної кров'яки. І насправді в першій частині усього 9 серій, і мені подобається, що вони ідеально діляться на 3 акти історії, по 3 серії кожна. І як на мене, перші 3 серії примарної кров'яки, вони дуже хороші і по таймінгу, і насиченості подіями. І взагалі дуже люблю ці арки. Далі, повернемося до цього тейку через кілька хвилин.
Джонатан трохи засмучується по причині маєток згорів плюс смерть батька, Ірина допомагає йому встати на ноги, Спідвагон все так само персонаж сюжетний наратив, але тут в другому акті сезону, по суті, ми зустрічаємо рандомного італійця на ім'я Вільям Цепелі, який херачить мізинцем в руку Джонатана і виліковує її силою хамону. Ви спитаєте, який в жопу хамон? Бо так, Джоджо відомий своєю бойовою системою, яка станди, але вони з'являються тільки з третьої частини, поки у нас є потужна плюс незламна сила дихання. І як на мене, я з одного боку рада, що хамон довго не протримався, бо дуже складно скейлити вверх достатньо обмежену систему сили, але так само, на мою думку, хамон нічим в плані темпу та ритму битв не поступається стандами. Я вважаю, що зі стандами просто можна робити смішніші концепти в бою, але по рівню епічності воно одне одному не поступається. Повернемося до італійця. Да, сунути італійців в сюжет – це третій улюблений троп Аракі. Навіть не знаю, до чого це призведе. Буквально Аракі на Джоджо пози надихнула одна італійська скульптура, і, як я розумію, Італія була його першою поїздкою за кордон, тому я поважаю його за попайку на іншій країні, наш козаче. До речі, щодо Італії, у мене діє допродаж мерчу, який був на київському ярмарку митців, і там є і Джоджо мерч, і смішні стікери з тваринами, все, що треба для щастя. Тому посилання залишаю в описі до відео. Буду вдячна за підтримку, щоб у мене на осінь були гроші друкувати новий мерч на благодійні ярмарки. Так от, тепер точно повертаємось до італійця. Він ледь не ламає жабу, але по суті розбиває через неї камінь і стає фігурою вчителя для Джонатана. Джонатан не проти. Тепер такою компанією трьох братків вони йдуть бити Діо. І тут в другому акті, по суті, починається така штука, що Діо накидає їм різних загроз, щоб вони не підібралися до нього близько. У нас є, наприклад, з такого чел, який сховався в сіджайній коняці і змусив з ним битися в тунелі. І Вільям тут теж дуже вумний, бо він такий: Джоджо, тримай келих вина, якщо розділяш хоч одну краплю, то тоді ти лох. І загалом усе тренування від Цеполі діє за логікою: щас я кину тебе в воду і подивлюся, чи випливеш ти чи ні. Вони успішно перемагають першу загрозу. Загалом деякі битви в манзі були довше, бо там було більше ворогів. І я рада, що David Production скоротили це до, по суті, трьох нішевих загроз. Бо, ну, вони і зараз достатньо трохи нудні, якщо чесно. Якраз в другому акті темпоритм частини просідає. Далі у мене в нотатках записано: Вільям Цеполі – це буквально Ісус Христос, і я сподіваюся, я знайду футаж, під який я це писала, бо у мене нуль ідей, що це повинно означати. Але сам факт, що далі компанія рухається в мутне селище, яке виявляється селом зомбі. І так, тут, окрім вампірів, ще є зомбі. Я була так само цьому задоволена, як і ви. А ще тут є Діо, який супер edgy стоїть на горі і викликає своїх союзників, а тобто, рандомних лицарів королеви Марії. Ладно, what the hell, sure. Чесно, at this point, я навпаки захоплена рандомним історичним лордропом, це іконично. У нас є два лицаря, Таркус і Бруфорд, і у другого є здібність боротися за допомогою свого волосся. І він достатньо швидко вмирає, тому я так сподіваюся, що Аракі зможе якось зробити персонажа з дуже схожою здібністю, бо це дуже класний концепт.
А, і перемагає його Джонатан своїм ультрапотужним бірюзовим овердрайвом. І лицар так ним захоплений, що навіть дає йому свій меч, і такий, ну блін, ну ти прям true мужній джентльмен, наш плюс свій. А і ще на цей момент з ними рандомно ходить маленька дитина, яка намагалася їх пограбувати. І мені здається, що це достатньо гарний урок, що грабувати молодиків, які виглядають отак, це не дуже гарна ідея. Бо ти будеш затягнути в їх достатньо химерні пригоди. Далі другий лицар такий, WTF, що за херня, мого bro вбили? І викликає Джонатана на достатньо нечесний двобій, якому той точно програє. Але тут в битву входить Вільям Цепелі. І битва переривається флешбеком, де Вільям навчається різному хамону. І що тут є? Хамон небес, хамон води. Ми що, в Аватарі? Тільки людина, що буде знати усі чотири хамони, стане наступним Джоджо, чи що? І як ви могли здогадатися, що коли архетип смішного, але насправді дуже мудрого вчителя входить в битву, він насправді прям реально вмирає насмерть, і чесно, доля Вільяма достатньо трагічна, і мені його щиро шкода. Але що Вільям розуміє, що це була його доля, щоб, по суті, виховати Джонатана і передати йому далі свої знання. І тому запам'ятайте лейтмотив долі, він буде дуже важливим далі в усій серії. Після цього дія перемикається на палац Діо, де мати просить помилувати свою дитину, а Діо просто злобно угорає. І такий, ну ви можете стати нашою сім'єю, каже Діо на фоні тисячі кровосісь та зомбі. І це виходить, що Діо той самий роботодавець, який обіцяє, ну ми тут як родина, ми навіть будемо давати вам вихідні і печиво в офісі. І сцена з мамою, яка їсть свою ж дитину, вона дуже жорстока, але від цього ти відчуваєш оцей страх від Діо. До речі, мені дуже смішно, як просто ніде не пишеться, що в Джоджо насправді дуже багато горорних сцен. Просто відчуття, що усі про це забули. Паралельно з цим до Джонатана і компанії приєднуються рандомні братки Вільяма, які звалилися з неба, наче plot device. Але чесно, what the hell, sure, якщо Діо може мати рандомних лицарів Марії, то чому Джонатан не може мати рандомний допоміжний plot device? Після ще однієї серії, де Діо трохи б'є дітей, бо це якраз сестра цього рандомного хлопчика, який все ще з ними йде, Джонатан та компанія нарешті добираються до Діо. Діо тепер використовує силу випаровування і тим самим трохи може перемогти Хамон. Але він не враховує, що Джонатан головний герой і на його боці персонаж наратив, тому він достатньо потужно програє і йому відрубають голову. З моїх улюблених моментів це кидання рози перед смертю, це було прям дуже епічно. Друге, що хтось з касту каже: «Нарешті зле нутро Діо проявилося!» Типи, для вас це не було супер очевидно до цього. Але моя найулюбленіша деталь, що Джонатану насправді дійсно шкода, що йому довелося вбити свого зведеного брата, який, да, став супермудаком, але оця повага плюс шкода за свого суперника насправді робить мене достатньо емоційною, бо це дуже поетично і класно характеризує Джонатана. І у мене відчуття, що ніхто покрім Джонатана так би не вчинив. І це вирізняє його на фоні усіх інших Джостарів.
А, і до речі, щодо Діо, він, ну, трохи виживає, да. Я пам'ятаю, що коли в перший раз дивилася, то така: ого, lol, епілог про те, що у них все буде добре на цілу серію. Ну, непогано, сподіваюся, що з ними не станеться нічого поганого. До речі, в опенінгу останньої серії чомусь в сам опенінг додається рандомна звукорежисура. Я не розумію чому, але це трапляється конкретно раз на сезон, і мені від цього супер дивно. І в останній серії Джонатан та Ірина няшно пливуть в Америку. Спідвагон за них дуже радіє, але ще один помічник Діо рятує його голову і проносить на корабель. На кораблі половина перетворюється в зомбі, що насправді достатньо страшний концепт, і Діо намагається забрати тіло Джонатана. Бо тільки він гідний цього ТМ. В кінці битви Джонатан вмирає з головою Діо на руках, а у Еріни вдається врятуватися, використавши гроб, який Діо забронював для себе. І це пік. Чесно, я пам'ятаю, що коли я вперше подивилася цей фінал, він одночасно був і дуже меланхолійним, і трагічним, але так само дуже гарно і красиво підкреслив оце протиставлення абсолютного світла та темряви. Я уявляю, яким flabbergasted фіналом була ця частина манги, коли вона тільки виходила. Бо вбити насмерть власного протагоніста – це потужно. Але я вважаю, що Аракі зробив правильно, бо історія, яка йде крізь увесь родовід, насправді вийшла дуже цікавою і дало робити кожного протагоніста іншої частини з абсолютно різним характером. І так, обіцяна інформація про втрачений фільм по першій частині. По третій частині Stardust Crusaders, в перекладі «Хрестоносці зоряного пилу», ще в 1993 році вийшла OVA, або OVA, або OVA, я не знаю, як це читається. В ній була показана тільки третина історії, і так як хрестоносці на той момент були найпопулярнішою частиною, вирішили зняти спочатку її екранізацію. І так як вона стала достатньо успішною, то режисера Джунічі Хаяма запросили робити наступну OVA. Але є нюанс, що на хрестоносцях він був концептором персонажів, аніматором, але загалом сторібордістом. Але як я розумію, що режисером він був вперше. І загалом ови мали більш темний art direction. Як на мене, у них не було цього whimsical сторони, як в сучасній адаптації. Але давайте так, історія першої частини ідеально лягає на такий темний стиль 90-х років, з її кровосісями, зомбі і усім таким. Але є один нюанс, що цей фільм трохи зник. Типу, прям взагалі. У нього була прем'єра в Японії в 2007 році, але він ніколи не отримав реліз на DVD. І було зроблено достатньо багато змін, як, наприклад, повне прибирання персонажа з-під вагона, що достатньо дивно, якщо чесно. І ще я чула чутку, що в фокус-групі настільки не сподобався фінальний результат, що фільм намагалися прибрати з публічного зору якнайшвидше. Але зато зробили гру на PS2, щоб похайпити вихід фільму, і тепер у нас є тільки гра, а з фільму тільки 16 хвилин, які склеєні з різних шматочків і матеріалів, і це справді втрачений Lost Media Fever Dream, яке ніхто поки так і не знайшов. Але по фрагментам анімації, яка у нас є, я б сказала, що мені дуже подобається візуальний вигляд персонажів. Тому да, загалом я ставлю фантомній кров'яці дуже справедливо 7 з 10. І якщо чесно, зараз я скажу свою думку з приводу пропуску частин. Я вважаю, якщо ви хочете пропустити якусь частину, і у вас є, наприклад, бро Джоджо фан, який вам і так може зробити короткий екскурс, то робіть, як знаєте. Бо це ваш перегляд і ваш час. І чесно, інколи мені дуже цікаво слухати, як складаються враження від персонажів, коли людина там почала з третьої частини, наприклад. Я особисто усе дивилася без пропусків перший раз, але, знову ж таки, я вважаю, що якщо хочете, можете робити усе, що не заборонено законом. Дехто з моїх друзів взагалі починав з п'ятої частини, бо вона відчувається як просто італійський спін-офф. Я все ще не знаю, чи ця серія відео буде вам цікава, бо це трохи виходить з основної тематики каналу. Тому давайте угоду. Ви збираєте 1000 лайків під відео, а я потужно йду одразу після цього передивлятися другу частину. Згода? І на цьому в мене все. Дякую за перегляд і до нових зустрічей! Я вважаю, що Джоджо — це просто, типу, peak cinema, по-перше. По-друге, мені здається, що це ідеальне аніме для спільного перегляду. І друге, особливість Джоджо, от вона реально така, що або воно тобі подобається, і ти ловиш попайку по Джоджо на все життя, як я, <laughs> наприклад. Бо в мене була попайка на Джоджо, типу, десь з 18 по 19, десь 20 рік, і зараз я просто до неї повернулася. От. І або, типу, тобі взагалі не сподобається Джоджо. Оце, типу, просто дві крайнощі. Типу, все. Нема посередині цього, що я подивився Джоджо, і воно нормальне. Ні, або попайка, або все. Або, типу, you're the biggest hater of JoJo Bizarre Adventure. Все.